Знімемо таке коротеньке відео, скільки важить неплідна маточка, в даному случае кавказянка, гібридизована карнікою. Значить, ну, вже підемо обратно. В попередньому відео я знімав, як я з нуля важив, а зараз ми включаємо ваги. Вони виставили тару 0. Тобто клеточка з маткою важить у нас 989 грам 28. Так, получается 0. И есть наша маточка кавказяночка, неплодна на карнике. Так, уходит маточка сейчас отсюда. 21 миллиграмм. То есть 210. 210 миллиграмм важить неплодочка кавказянки на карнике гибридизирована. Вот такі от маточки. Вони всі однакові майже. Там деякі з легкими коричневими прожилочками, деякі такі темні повністю. Плідні, неплідні маточки записуємо, продаємо, телефонуйте, маточники на виході. Матковивідна пасіка АМГ. Телефон в описі або напишіть ваш коментар під цим відео. Дякую за увагу. Матковивідна пасіка АМГ.